Добрий день, починаємо урок. Ми з вами сьогодні продовжимо скорочувати дроби. Працюємо письмово разом зі мною. Перший номер 197. Пригадаємо, значення дробу не зміниться, якщо і чисельник, і знаменник помножити або поділити на одне й те саме число. Отже, завдання перше. Дай відповідь у вигляді нескоротного дробу. Перше. Яку частину кілограма складають 40 грам? Давайте запишемо 40 грам і пригадуємо, 1 кілограм – це 1000 грам. Отже, яку частину? 4, 40 у нас, да? 40 тисячних. І ще раз. 1 грам – це буде 1 тисячна кілограма. Тоді 40 грам буде 40 тисячних. І тепер давайте скоротимо. Як бачимо, що у нас можемо скоротити на нулі, на 10, да? 40 ділиться на 10 буде 4, і 1000 ділиться на 10 буде 100. У нас буде 4 сотих. А 4 і 100 діляться на 4. 4 ділимо на 4 буде одиничка. 100 ділимо на 4 буде 25. Отже, що ми зараз зробили? Ми і чисельник, і знаменник скоротили на 40. 40 ділимо на 40 буде 1. 1 тисячу ділимо на 40 буде 25. Отже, 40 грам – це 1 25 кілограма. Друге, 120 грам. Аналогічно наші думки. І що ми напишемо? 120 тисячних кілограма. 120 тисячних. Наскільки можемо скоротити? Відразу, да, давайте поділимо на 40. Ми знаємо, що знаменник наш точно ділиться на 40, щойно ми таку дію виконували. Отже, 120 ділимо на 40 буде 3. 1000 ділимо на 40 буде 25. Буде у нас 3 25 кілограма. Третє, 750 грам. Що це у нас буде? 750 тисячних кілограма. Наскільки будемо скорочувати? Давайте скоротимо поступово. Скоротимо на 10. 750 ділимо на 10, буде 75. Знаменник ділимо на 10, буде 100. І тепер бачимо, що 75 і 100 діляться на 25. 75 ділимо на 25 буде 3. 100 ділимо на 25 буде 4. Отже, 3 четвертих кілограма.
Далі, друге завдання теж будемо ділити на 1, 2, 3. Отже, яку частину години складають 5 хвилин? Пригадуємо, що в одній годині 60 хвилин. Отже, одна хвилина – це 1 шістдесята години, а 5 хвилин – це 5 шістдесятих. 5 і 60 можемо скоротити на 5. 5 ділимо на 5 – це 1, знаменник ділимо на 5 буде 12. Отже, 5 хвилин – це 1 дванадцята години. Друге, 12 хвилин. Що це в нас буде? 12 шістдесятих години. Скоротимо і чисельник і знаменник на 12. Що у нас буде? 12 ділимо 12 одиничка, знаменник ділимо 12 буде 5. Отже, ми отримаємо 1 п'яту години. І третє завдання 45 хвилин. Це в нас буде 45 шістдесятих години. Можемо скоротити на, давайте поступово, на 5, да, а потім на 3. Можемо відразу на 15, давайте поступово. На 5. Що у нас буде? 45 ділимо на 5 – 9, знаменник ділимо на 5 – 12. І тепер скоротимо на 3. 9 ділимо на 3 буде 3, 12 ділимо на 3 буде 4. Отже, буде 3 четвертих години. Нагадую, що якщо вам незручно скорочувати відразу, ви можете скорочувати поступово. Я зараз витираю дошку, якщо ви не встигаєте записати, зробіть паузу і допишіть. Розбираємо третє завдання. Яку частину розгорнутого кута становить кут, градусна міра якого 18 градусів? Третя частина, перше. 18 градусів. Давайте пригадаємо, що розгорнутий кут – це 180 градусів. Отже, що це у нас буде? 18 180 розгорнутого кута. Розгорнутого кута. Як бачимо, чисельник і знаменник можемо поділити на 18. І у нас буде 1 десята розгорнутого кута. Давайте усно зробимо два останніх завдання. 45 градусів – це буде 45 180. При скороченні на 45 ми отримаємо 1 четверту. І останнє завдання – це в нас буде 120 180. Якщо ми скоротимо на 10, у нас буде 12 вісімнадцятих. І скоротимо потім на 6, у нас буде 2 третіх.
Йдемо далі. Наступне завдання теж письмове, номер 199. Виконай дію і результат скороти. Отже, 7 дванадцятих додаємо 3 дванадцятих. Пригадуємо, при додаванні дробів з однаковими знаменниками знаменник залишаємо без зміни, чисельники додаємо 7 плюс 3 – 10. Бачимо, дріб можемо скоротити на 2, 10 ділимо на 2 – 5, 12 ділимо на 2 – 6. Отже, у нас буде 5 шостих. Друге завдання. Тепер будемо віднімати дроби. 13 вісімнадцятих віднімаємо 5 вісімнадцятих. Що у нас буде? Знаменник буде без зміни, чисельники віднімаємо. 13 віднімаємо 5, буде 8. 8 і 18 можемо поділити на 2. 8 ділимо на 2 – 4, 18 ділимо на 2 – 9, 4 дев'ятих. Третє завдання. Мішані числа. 1,3 додаємо 5,7. Додаємо цілі частини. 1 плюс 5 – 6. Додаємо дробові частини. 3 двадцятих плюс 7 двадцятих, знаменник 20 без змін. Чисельники додаємо 3 плюс 7 – 10. Як бачимо, що 10 двадцятих можемо скоротити на 10. Що у нас буде? 6,1 друга. І останнє завдання тут 9,1348. Віднімаємо 5,548. Віднімаємо цілі частини. 9 віднімаємо 5, буде 4. Віднімаємо дробові частини. 13 48 віднімаємо 5 48. Знаменник без змін. Віднімаємо чисельники, отримаємо 8. Як бачимо, що 8 і 48 можемо скоротити на 8. 8 ділимо на 8 буде 1. 48 ділимо на 8 – 6. Отже, у нас буде 4,1 шоста. Наступне завдання виконаємо усно, але я запишу, щоб ви розуміли, що треба робити. Використовуючи основну властивість дробу, знайди число х. 5 восьмих дорівнює х поділити на 40. Давайте подумаємо, чому дорівнює х. Дивіться, пригадуємо основну властивість дробу ще раз. Значення дробу не зміниться, якщо і чисельник, і знаменник помножити або поділити на одне й те саме число. Що у нас зараз стало знаменником? Подивіться, був знаменник 8, став знаменник 40. Що зробили? Помножили на 5. Да? 8 множимо на 5 – 40. Для того, щоб значення дробу не змінилося, а у нас є знак дорівнює, тобто значення не змінилося, ми повинні помножити на це число не тільки знаменник, але й чисельник. Отже, 5 множимо на 5 буде 25.
Повинен бути дріб 25 сорокових. Друге завдання. Х 46 дорівнює 12 23. Х дорівнює. Знову ж таки, у нас був знаменник 46, а став 23. Що з ним сталося? 46 поділили на 2. Для того, щоб дріб не змінився, повинні були і чисельник поділити на 2. Зараз у нас чисельник 12, а був вдвічі більший. 12 множимо на 2 буде 24. Третє завдання. Давайте подивимося. Що у нас сталося з чисельником? Був чисельник 9, а став 45. Отже, він став в 5 разів більше. Або навпаки, 45 поділимо на 5 в 5 разів менше, 9. Отже, робимо те саме і знаменником. Знаменник ділимо на 5. Що у нас буде? 11. Отже, наш х дорівнює 11. І четверте завдання. Що у нас сталося з чисельником? Був знаменник 8, помножили його на 9 і став знаменник 72. Зробимо ту саму дію з, вибачте, і став чисельник, да? Був чисельник 8, став чисельник 72. Чисельник помножили на 9. Робимо те саме і знаменником. Був знаменник 9, помножимо на 9, отримаємо 81. Отже, наш х дорівнює 81. Ваша домашня робота дуже схожа. Це номер 202. Пригадайте основну властивість дробу і виконайте завдання. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю успіхів!